Це сьомий день серіалу. Сьогодні вихідний, сьогодні перший день взагалі з цих всіх днів, що нічого, в принципі, майже не роблю, не качаюсь, нічого такого для вас сюди в відео не буду показувати. Але вже сьогодні зробив тренування, челендж свій, який вже десь півроку приблизно роблю. 400 вже робив, ну, якби починав з 300, зараз вже по 400 разів присідаю кожен ранок, чи обід, чи вечір, як коли виходить. Плюс підняття носочків, це для ікр, теж таку ж саму кількість разів роблю. І це чисто саме просте, що може бути, але покажу вам це вже завтра. Сьогодні нічого не буду показувати з цього. Чисто сьогоднішнє відео про їжу. Спеціально тут от набрав собі картошки жареної, огірочок квашений, капусточка, все як має бути, по сільському. Чисто такий пасик з села. І покажу всю їжу, яку приблизно в середньому їм взагалі, і яким чином набираю вагу. Хтось просив про харчування розказати щось чуть-чуть, і якраз це сьогоднішнє відео буде про це. Сьогодні, в принципі, тренування, навіть якщо не для відео, то, скоріше всього, зроблю ввечері. Точно не можу сказати, це якби не суть цього відео, але, можливо, навіть щось і засніму. Сумніваюсь, тому що, в принципі, якщо буду робити тренування, то для того, щоб спеціально підготувати на наступний день якесь конкретне тренування. І, давайте краще про їжу сьогодні. Покажу вам для початку, що в мене в багажі їжі, і продовжимо.
Ось така їжа. Звичайні мівінки, печенька, всякі різні сардіни, тунці, супчики такі, як для першого, рис, гречка, ще печення, конфети і всякі різні консерви. Це от та їжа, яку вже місяцями отак їм. І всяких різних цих консерв багато, макарончиків, комбінірую це, пробую по-різному їсти ту ж саму їжу. Солодке майже постійно тисну, добавляю зранку, ввечері до чаю собі і так само, виходить, розбавляю всяку різну їжу різними інгредієнтами. Коротше кажучи, так, щоб і цікаво було це все їсти, і, в принципі, смачно і корисно. Коротше кажучи, от така їжа. Оце все просто методом тика. Вибираю, що мені подобається їсти і з чим. І таким чином просто комбіную собі там, наприклад, якісь Тунець з рисом, квасолю з макаронами, сосиски з гречкою. І от чисто по настрою, що подобається, то, в принципі, і їм, відштовхуючись від настрою. І оці всякі ніштячки по типу семічок, конфеток, шоколадок, печеньків. Це все йде в якості бонусної добавки для того, щоб якби наситити ще більше. Капусточка є, всякі різні кетчупи, майонезики, масло, само собою, трошки жиру додати теж треба. Коротше, все можливе, що є, вуглеводики, жири, білки, намагаюсь комбінувати в звичайному розумінні звичайної їжі. Яблучка, само собою, якщо є можливість їсти, то це дуже здорово, тому що
От така завелика. От таку їжу їм. В принципі, якби все показувати, от як тарілки, немає сенсу. Але все рівно покажу вам тут на другій частині екрану, яку їжу, коли знімав відео для інстаграму, для сторіс, показував постійно щоденно, що їм на сніданок, на обід, на вечерю, і велику частину того всього, що їв, то показую вам тут в цьому відео, для того, щоб, в принципі, вам було зрозуміло, що вже багато місяців тренуюсь таким чином, набираю вагу, тренуюсь для прокачки м'язів, щоб накачатись на турніках і брусах і в домашніх умовах. І це все є основа моєї їжі, яку, в принципі, ці всі місяці їв. Так як в мене вага дуже сильно не змінюється, в принципі, разом з тим, вага 80 кг це мій максимум, навіть не було стільки, але можливо навіть і було, тому що не кожен день важився. Ну, в середньому около 80 кг, але думаю, що не більше. І вага падати могла навіть до 65. У мене дуже великий діапазон ваги, і дуже сильно змінюється вага, тому мені, в принципі, це нормально абсолютно, уже за стільки років тренувань. І коли ходив на вільну боротьбу, то для мене це було абсолютно нормально, тому що постійно вага пригала, але там навпаки потрібно було тримати вагу для того, щоб бути в ваговій категорії конкретній якійсь. 74 кг чи 66, і якщо, наприклад, вага вже набиралась від 66 плюс 1, 2, 3 кг, то приходилось більше набирати на 2-3 кг ще, щоб перейти в 74 кг вагову категорію. І так само більше, навіть 84 хтось переходив, то потрібно було також набирати, коли вага була десь 78, ще пару кілограм треба набрати, щоб перейти в нову категорію і тоді вже застабілити вагу. Тут в воркауті, в принципі, чуть-чуть відрізняється ця основа, тому що тут для деяких цілей потрібно скидувати вагу. Наприклад, щоб крутити сонечко, то з великою вагою це складніше робити набагато. Коли в мене була ціль зробити 10, 15, 20 і більше сонечок, ну, таких в моєму стилі, таких, яких роблю якби своєю технікою, то тоді вага скидувалась. Коли є бажання чи ціль набрати м'язову масу, вага набирається, статика більше в воркауті, якщо робиться, теж вага набирається, тому що це силова вправа і силові тренування. Так як зараз чисто майже практично всі мої тренування – це тренування з своєю вагою тіла для набору м'язової маси, і ці всі тренування робляться конкретно, щоб накачатися. Того, в принципі, вага у мене по чуть-чуть набирається. І ці всі основи їжі, вся ця їжа, це якби з цією їжею у мене вийшло до 75 набрати уже. Тобто у мене зараз спокійно може бути 75 кг вага. Якщо у мене на вагах сьогодні 73, чи 72, чи 74, чи 71 навіть, то мені оцих пару кілограм до 75 робочої ваги набрати не складно. Це просто чуть треба більше поїсти в той день чи день-два, і тоді вага набирається. Але стабільно, щоб от зараз у мене робоча вага, щоб 75 застабілити, то потрібно ще більше і більше і більше місяців, тижнів, днів тренувань робити, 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 і тоді вага застабілізовується. Тому що тіло розуміє, в моєму розумінні це так відбувається, для чого потрібна конкретна якась маса тіла і які робляться тренування, тобто відштовхуючись від тренувань, від їжі, від всього іншого, створюється ідеальний баланс, і з таким чином, в принципі, вага набирається. Але скажу вам уже наперед, що в мене чуть їда тут уже остила, тому що мені не дуже в прикол і їсти, і говорити. Взагалі, коли хтось от, якби може їсти і говорити, то ну, таке, це нормально. Але мені якось, якщо починаю говорити, то вже все. Починаю говорити. Ну, попробую. Картошечка упала. Такое. Ну, якби, може комусь це приємно дивитися, як хтось їсть, може комусь не дуже приємно дивитися. Мені якось, в принципі, все рівно нормально дивлюсь, коли хтось їсть. І нормально себе почуваю, коли хтось дивиться на мене, коли їм.
Ну, по чуть-чуть буду звикати до того, щоб показувати свою їжу, харчування і, можливо, навіть на камеру їсти, це також нормально. Може, чуть-чуть у когось було би стіснення, в мене нема, мені норм. Але, щоб нічого не забути, то просто по-простому, по-пацанськи розказую вам, як воно є в реалі, ну, тобто зараз в житті. Просто звичайна їжа, рис, гречка, картопля, макарони, все саме просте. До цього всього додається якесь м'ясо, котлетки, капусточка, овочі, огірочки, помідорки, ті ж самі якісь рибні консерви. Тобто це не якась супер-мега лакшері їжа, але в той же час це хороша, нормальна, класна їда, з якою можна тренуватись, набирати вагу, як в моєму випадку, і досягати своїх цілей, успіху певного. Це нормально, адекватно, правильно, і це навіть, думаю, для всіх тих, хто зараз дивиться це відео, якщо ви тренуєтесь, чи в спортзалі, чи в домашніх умовах, чи на спортивних площадках, тобто хто в воркауті, хто в залі качається, то ви розумієте, що потрібно багато їсти. Думаю, ви це розумієте. Якщо ні, то рано чи пізно по-любому маєте зрозуміти. І ті всі, хто набирають вагу і тренуються взагалі для того, щоб накачатись, то якраз їсти це одне з самого основного, що взагалі має бути. В ідеалі можна хоч 5 разів в день їсти, навіть 10, навіть 20, навіть 30. Ну, якщо по чуть-чуть, звісно. Но це шучу, но якби і не шучу, тому що, в принципі, це реально. Кожних 20 хвилин їсти. Але це якби бред, то краще разів 5 їсти, в моєму випадку. Сніданок, чайок, якийсь, може бути навіть солодке, печиво, будь-що з солодкого до чаю. Може бути бутербродик 1, 2, 3, може бути вівсянка, може бути щось таке, що на сніданок краще всього хочеться їсти. Той же самий омлет, яйця жарені, якісь там сосисочки жарені, піджарені, може бути і котлеточка, і все, що хоч і не хоч. Тобто сніданок такий не сильний, щось небагато чого треба з'їсти, для того, щоб просто почати день. В моєму розумінні сніданок має бути такий. Потім, буквально от сніданок в мене був години дві тому назад.
Після сніданку йде вже обід. До обіду роблю тренування, якщо встигаю все по часу, по таймінгу норм, то тих же самих там 300-400 присідань, просто в різні ці місяці по-різному робив. І по чуть-чуть, просто хоч не хоч, тіло вже може більше робити за підхід. Інколи роблю за підхід 300-400. Коротше, розкажу вам в наступному якомусь відео, коли буду прокачувати ноги і показувати, яким чином качаю конкретно ноги, яким тренуванням, і які плюси, які мінуси, щоб довго тут це все не розказувати. Це якби зовсім інше відео про інше, але для того, щоб було зрозуміліше, то після міні-тренування такого, присідань, там для ніг що роблю, ці вправи, і якби хочеться ще щось з'їсти, звісно ж, набрати знов сил, відновитись, тому обід зразу же. І це все приблизно по часу йде отак от, чисто сніданок, міні-тренувачка, обід, після обіду зразу йду там на тренування, ну тобто не зразу йду тренуватися, а через годинку, півтори-дві, щоб все засвоїлось нормально. Після тренування зразу же 15 горішків десь, до 15 їм їх кожен день, вже десь тижня два, може навіть більше. Просто є горішки, мені брат завіз горіхів з села, тому їм ці горішки, їх багато. Їх треба з'їсти за зиму, по чуть-чуть. Багато мені сказали, їх не можеш їсти, чи це можеш їсти їх, але конкретно мені щось було не дуже прикольно, коли з'їв їх дуже багато, просто вони мені смачні, вкусні. Коротше, горішки їм, це корисно, круто, там є свої жири рослинні. І якби, коротше, якщо не вдаватись в ці всі деталі, що хорошого в цій їжі, в тій їжі і в усій їжі, то просто скажу по-простому, що треба їсти все, в моєму розумінні, то, що хочеться. І навіть якщо є конкретна ціль і щось не дуже сильно хочеться їсти, якусь їжу чи різного виду типажу їду, яка просто от, ну блін, зачем мені це їсти, да? Воно мені не так по смаку, і зараз мені хочеться зовсім щось інше з'їсти, то для якоїсь цілі потрібно їсти те, що потрібно їсти. І треба багато їсти. І це треба розуміти, що через «не хочу», через якесь там, блін, складновато, трошки тяжко це обжиратися. Ну, для того, щоб набрати масу, потрібно їсти, і це треба розуміти. І це велика частина, можливо, навіть важливіше, ніж самі тренування. Без їжі нема нормального тренування, без нормального харчування немає сил, нема бажання тренуватися. Коротше, воно вообще не то. Реально, даже на голодний желудок чи прям голодним можливо тренування зробити якесь одне. Но наскільки воно буде ефективне, наскільки воно дасть результату для тих же самих м'язів, і чи взагалі то добре буде для росту м'язів, не факт. Тому, коротше, в ідеалі простіше всього, отак у мене розуміння, це Якщо потрібно 5 разів їсти, окей, 5 разів їсти. Якщо там навіть більше було би потрібно, більше. Все, що потрібно, треба робити для того, щоб дійти до своєї певної цілі і свого бажання. В даному випадку це вже холодна їда, но, блін, надо все одно чуть поїсти, чуть порозказувати. Так важно, коротше, це все розказую. Вот. І тим, що є звичайна їжа, от оця, яку якраз показую в прикладі, думаю, це ідеальний, крутий, класний приклад для вас всіх, що з дешевою їжею, ну якби це не сама дешева їжа і не сама там якась погана, чи ще щось, як вже говорив, це хороша, класна їжа, якісна, добра, вона якби засвоюється правильно, вага набирається, результати збільшуються, покращуються. Коротше кажучи, якби їда як їда, но це для вас всіх, хто просто думає, що потрібні якісь мега-пупер, величезні добавки, да, вони потрібні в харчуванні. Якщо є змога їх купляти, якщо є взагалі розуміння того, що воно краще буде для організму, щоб набрати ту саму вагу, якийсь протеїнчик чи ще щось інше. Особливо в цьому сильно не розуміюсь, якщо чесно. Пробував протеїн чуть-чуть, пробував ще щось там по типу протеїна, але якби це буквально через те, що робив рекламу для брендової компанії і був їхнім амбасадором. Не дуже довго, але був, і того якби пробував це. Інколи хтось там, може, коли в зал ходив з пацанами, хтось давав попробувати. Но до того, що практично весь час тренуюсь і їм їжу саму звичайну, без ніяких цих таких мега добавок і цього всього. І у мене не величезна вага, не якийсь там містер Олімпія, але вага набирається, це все природньо, що саме головне, здорово. Тому, в принципі, оце мій шлях і мій варіант бачення того, як звичайним природним шляхом можна дійти до певної цілі і досягти успіху, набрати масу, паралельно тому, щоб ця маса засвоїлася і стала стабільнішою, стала м'язовою масою, не просто маса, просто їжа грязна така, мається на увазі маса. Тобто є робоча вага, є грязна вага, це просто набрати швидко, їсти, їсти, їсти і не перероблювати її в м'язи, ту вагу. А якщо устигати переробляти в м'язи, тобто постійно треба тренуватися і правильно тренуватися, тоді вага набирається, тоді м'язи ростуть, і якби отакий процес, отак воно все І працює, в принципі, все дуже просто. Надо їсти, качатись, їсти, качатись. Паралельно тому правильно спати, встигати, щоб набиратись сил, відновлюватись, відпочивати, коли потрібно, робити дні віддиху, або якщо на протязі кожного дня тренування, то тренування робити такі, щоб тренування давали хороший ефект пропрацювання м'язів, розвитку м'язової маси, але при цьому вони були б на такому рівні, щоб тіло встигало відновлюватись. Тобто міняти ті самі тренування таким чином кожен день, щоб різні групи м'язів напрягались і розвивались. Тому що якщо кожен день робити ті самі вправи, вже буде не то, і розвитку для м'язів особливо великого не може просто бути, тому що не встигають м'язи відновитись. Коли правильно все робиться, і тренування, і харчування, тоді є результат. В принципі, у мене виходить потрошки, не спіша, от чесно, природньо, яким от чином воно виходить, так воно собі і є. Того, в принципі, розуміючи це все, ділюсь з вами своїм досвідом, який він є. Сьогодні, якби це відео нічим не гірше і не краще минулих, це просто наступний день тренувань, і це важливо навіть, ніж якесь тренування, можливо, і важливіше показати, тому що можна бездумно тренуватися дуже довго і нудно, і воно толку особливо великого не дає. А якщо харчуватися круто, то тоді є і толк, і розвиток, і м'язи качаються. Коротше, думаю, ви розумієте. Ну так, в принципі, що-то заливати тут вам не бачу сенсу. Але думаю, що для свого серіалу і для того, щоб ви розуміли мій, якби, посил і моє налаштування на цей масонабор, і цей серіал, і прокачку м'язів, тренування і все інше, то думаю, це відео корисне як мінімум для того, щоб ви зрозуміли, що серйозно налаштувався для того, щоб зробити це максимально професійно і якісно. Наскільки воно в мене вийде, не можу вам поки що сказати. Чи зможу кожен день робити відео, тренування і харчування показувати, і все інше, що для якраз цього всього, що роблю, потрібно, тобто для набору м'язової маси і для досягнення цілі цієї. Чи зможу це постійно щоденно робити, не можу вам також поки що сказати, але підтримайте лайком, підпискою, коментарем.
Поділіться в коментарях своїми якимись ідеями і підсказками, яким чином можу звичайною їжею набирати вагу. В принципі, думаю, що нічого супернового ні від кого не почую, але можливо, що багато хто з вас реально в цьому розбирається і розуміє, як, що, куди і до чого, і що потрібно їсти, і навіть з цією самою їжею, яка у мене, приблизно, тому що їжа, в принципі, чуть міняється, але якби місяцями їм приблизно те ж саме. Звичайно, що є якісь там деталі змінні, але якби їжа як їжа, оце хочеться <laughs> сказати. Тому діліться своїми порадами, підсказками, якщо, звичайно, маєте бажання і маєте що сказати, підсказати. В принципі, що інше можу сказати, це от уже сказав, сильно, щоб не заливати лишнього. От. І вважаю, що в ідеалі для того, щоб просто тренуватись і харчуватись, розвиватись при цьому, але не думати про якусь конкретну ціль, ну або якщо є якісь цілі, то можна їсти все, що хочеш, то, що хочеться, і по бажанню, скільки хочеться порціями. А якщо хочеться накачатися, то треба, блін, жерти. Це треба розуміти, що треба себе заставляти їсти, привикати, і тоді буде крутий результат по-любому. У мене вже є результат, вже досяг своєї якоїсь певної цілі, далі тільки більше, і якби все. Що мені хотілося тут розказати, думаю, розказав, але нема ніяких навіть, не але, нічого. Отак. Що ще тут сказати? Так уже, щоб просто... Думаю, що якщо щось зараз нагадаю, то ще скажу. Якщо ні, то ні. 2022 рік, вже якби 2024 рік почався, то конкретно 22 рік потратив на то, щоб <laughs> потратив, це якби, блін, слово не дуже підходяще, але, коротше, цілий рік вивчав їжу, харчування і як впливає яка їжа для тренувань і для розвитку м'язової маси, і для того, щоб елементи якісь робити, і для того, щоб в воркауті в будь-якому такому напрямку розвиватися. І це для того було мені потрібно, щоб створити нову програму тренувань, щоб більше дізнатися про харчування, про то, як, що, куди і до чого впливає, якби просто більше професіоналізму набратися в своєму тому, чим займаюся в своїй справі.
Того, якби вважаю, що харчування – це дуже важлива основа, це майже саме важливе, що може бути взагалі. Ще раз, уже 10-й раз, напевно, це скажу. Але потрібно реально розвиватися в цьому напрямку і знати, що, яка їжа дає. І це дуже важливо, прям максимально. Це саме перше, що треба знати для того, щоб взагалі йти качатися і розвиватися в спортивному напрямку, в воркауті, чи в бодібілдингу, чи в будь-чому. Харчування – це дуже-дуже важливо. Є спеціальні персональні програми тренувань. Якщо хтось хоче, до речі, то пишіть мені в Інстаграм. Створюю персонально програми тренувань для будь-якого пацана, мужика, можливо, навіть і для дівчини, якщо комусь потрібно. Тому що в мене є досвід уже і в харчуванні, і в тренуваннях, і майже все життя тренуюсь, скільки себе пам'ятаю, стільки займаюся спортом, і в основному якраз воркаутом, турніками, брусями, тому в мене стаж більше 20 років тренувань в воркауті, і з цим стажем у мене є свої рекорди, про яких деколи згадую у цих своїх відео. Коротше кажучи, персональні тренування для всіх, хто хоче стати сильнішими, розвиватись разом зі мною, не через програми тренувань, які в мене є на сайті workoutadama.com. Хто знає сайт, то розуміє про що, хто ні, то перейдіть на сайт, там програми тренувань, купляйте мій інфопродукт, який вже давним-давно продається, більше 5 років, і тим самим допомагаєте мені розвивати канал, ставати сильнішим, кращим і більше для вас робити також. Такий зворотній відгук потрібен по-любому. Тому підтримуйте, звичайно ж, покупками, а хто хоче персонально тренуватися, а не через інтернет, через відеоінструкції, то тоді також у кожного буде це своя індивідуальна ціна, хто захоче, але створюю програму тренувань під когось конкретно, у мене вже є досвід, і через інтернет просто створював і летів в Чорногорію. В Чорногорії тренував хлопця цілий місяць по своїй програмі тренування, але під нього заточував вправи спеціально. І, звичайно ж, якщо це через інтернет, просто відеоінструкції скидуються, план харчування додається, кому потрібно, але взагалі просто програму тренувань персонально замовляти собі, але при цьому не замовляти харчування, дієту таку спеціальну, це трошки не то щоб туповато, ну це не факт, що тоді буде хороший, класний якби сенс тих тренувань. А якщо 100% підійти до цього всього, то тоді краще і харчування також. Тобто, хто хоче, то для вас спеціально створю. Це все індивідуально, за індивідуальну ціну. І таким чином можете разом зі мною розвиватися через інтернет. Думаю, що в мене часу на це все вистачить, тому хто хоче, то пишіть. Поки що вільні місця є на персональні тренування. Ну і в принципі все. Вот так от. Поставте лайк, підпишіться на канал. Взагалі їм дуже швидко, і це у мене їда стоїть. Говорю, говорю, говорю. Напишіть коментар. Побачимося з вами в наступному відео. Пока.